Існує дуже цікава категорія людей, які приходять до мене на консультацію. Хтось з цікавості, хтось дійсно шукає фінансові можливості. Під час обговорення ми завжди торкаємось теми грошей і бюджету. Коли доходить до аналізу витрат, з'ясовується, що ми кожен день витрачаємо гроші на дві основні категорії. Перша — основні потреби: їжа, транспорт, комунальні послуги. Друга — непотрібні дрібниці, які не несуть ніякої користі ні для здоров'я, ні для життя. Хтось витрачає на такі речі 50 гривень у день, хтось 100 або навіть більше. І люди не звертають на це увагу. Але коли я показую, як ці незначні суми через 20-30 років можуть перетворитися у капітал у декілька мільйонів, то реакція завжди одна – шок. Так ось парадокс. Люди ще не встигли відкласти й 50 гривень, які вони і так кожен день витрачають на якісь непотрібні речі, але вже хвилюються за майбутні мільйони. І найпопулярніша фраза: «Я не довіряю цій державі. А раптом я не зможу забрати гроші». Потім ми детально обговорюємо питання гарантій, після чого люди оформлюють собі поліси з розумінням, що гроші завжди є, питання у пріоритеті. Тому пропоную тобі провести невеликий експеримент. Записуй протягом місяця усі свої витрати. Ти будеш здивований, скільки грошей просто витікає, без жодної користі. І уяви, що можна було би зробити цими грошима за роки правильної фінансової стратегії.